And three.
Три, чотири. Four.
Хто за рулем?
Large beer.
Liters.
Small.
One seven up.
Large.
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 Four.
Four large.
Thank you.
You?
Some desserts.
Sorry?
Desserts. Desserts.
This here? Yeah, here.
I don't understand this.
Ви спитайте, чи у фляка стільки грошей є, дівки.
It's vanilla, with chocolate and vanilla ice, and this is with
Ну, бо вони ж не розуміють, що хто то що тут.
Кожен платить за себе.
Це морозиво, це морозиво.
А,
Що ти?
Ну, бери.
Гулять так гулять.
Хай замовляй, бо зараз.
А ти не ти ж за рулем.
Яким рулем? Ми сьогодні нікуди не їдемо, яким рулем?
А як ти поїдемо, ти будеш п'яний.
Та як ти чого?
Куди поїдемо?
Я зараз лягаю спати.
One ice cream with what you have?
Ні, я пиво п'ю.
Yeah, this with chocolate, and this is with
То ви тоді не побачите
This one.
Що?
Амстердам.
Значить, ні, він за рулем.
Ванільна.
I bring first the drink.
Бачите, якого алкаша має?
Проснешся і поїдеш.
Знімайте, знімайте.
This is with Cranberries and vanilla ice.
Так, ти сам менше проїхав, ти проїхав 400 кілометрів.
Чуєш, блін, я зато в самий важчий час проїхав, шановний.
Чуєш, цілий день виспався,
Ти що, прикол чи що?
півночі проїхав.
100%.
420 кілометрів проїхав.
Нормально він проїхав. Не 420, а 460.
445, якщо бути.
А ще якщо нарахувати тут
Буде точно 400.
Так, коротше, ти не п'єш. Давайте сірники витягнемо. Знаєш?
Я пішов взяв собі сотку.
Давай той. <laughs>